Від часів козацтва й до сьогодення, до свята Покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва, Української повстанської армії та Дня захисників і захисниць, які відзначатимуться 1 жовтня, в обласному історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Нескорені під Покровою». Представлені більш ніж півсотні експонатів з колекції закладу. Вони розповідають про свято Покрови, історію козацтва, УПА та про російсько-українську війну. На виставці можна побачити ритуальні предмети. Це, зокрема, ікона Покрова Пресвятої Богородиці та Євангелія, датовані 19 століттям. Чимало експонатів, які є на виставці, до музею передають наші захисники. Декілька надав і військовий капелан 118-ї окремої механізованої бригади отець Вадим.
Ми тут бачимо фотографію нашої каплички бліндажа. Бачимо, тобто в бліндажу обладнана каплиця, похідна церква, в якій можна проводити богослужіння. Має вона назву в честь святого Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Також ми бачимо вервичку, або, можна сказати, в деяких регіонах має назву чотки, яка призначена для моління, окопна свічка, звичайна свічка і розп'яття, а також молитовнички. Тобто ті речі, якими ми забезпечуємо військовослужбовцями, але це далеко не всі речі, ті речі, які військовослужбовці, воїни тримають біля себе, коли перебувають на бойових позиціях.
Практикуємо другий раз, коли ми в одному святі у нас знаходиться декілька різних епох на виставці представляємо. Тому найголовніше свято – це Пресвятої Богородиці, воно пов'язано з православним святом, воно пов'язано з Днем козацтва, бо козаків була Покровська церква, да, і вони <clears throat> завжди ця ікона у них була присутня. Далі розділ у нас козацтва йде, далі розділ створення армії УПА, ну і, звичайно, наші Збройні сили, завдяки яким ми можемо працювати, ми можемо жити, ми можемо зберігати свою історію і, звичайно, ми намагаємося про це розповідати, нагадувати людям, з чого все починалося, хто за що боровся, да, ще з тих давніших часів і до сьогодення.
Також облаштована і фотозона зі словом «воля». Окрім цього, під час відкриття виставки демонструвалися фільми про історію козацтва, а також української повстанської армії. Виставка «Нескорені під Покровою» діятиме в музеї протягом 2 місяців.